Доброго дня! Мене звати Боруцький Богдан, я веб-дизайнер. Сьогодні я хочу з вами поділитися відкриттям для себе такого молодого, молодого і талановитого автора, як Ростислав Романів, і його книги «Обережно ця книга може зробити вас багатшим». Прочитавши її, я зрозумів одну просту істину. Людина, яка хоче стати славетним, досягти чогось, незважаючи ні на що, вона руйнує все на своєму шляху, ідучи до цілі. А людина, яка хоче залишити по собі слід в історії, дійсно, вона створює. Цей автор створив дійсно хорошу книжку, яка поєднує в собі теорію і практику.
А Івано-Франківська область
Тому я хочу вам порекомендувати до прочитання її, щоб ви дійсно
Ні, тільки тільки
Область.
відкрили себе, розширили свої межі уяви і застосували її на практиці. Починайте заробляти з цією книжкою, інвестуйте в своє майбутнє. Дякую, рекомендую.